Доброго ранку всіх ми вітаємо. Доброго ранку друзям бажаємо. Ми прокидаємось вранці та починаємо новий день. А чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. А як називається перший місяць весни? Вірно, березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала красуня весна і просить, щоб ми допомогли їй розбудити природу від зимового сну. Давайте ми їй допоможемо. А чи знаєте ви, що у весни є один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає. Променисте сонце. А давайте згадаємо, яке у нас сонечко. Сонечко весняне, сонечко лагідне, сонечко золоте, привітне, ласкаве, сонечко життєдайне, сонечко променисте, тепле сонечко, радісне сонечко, веселе сонечко, сонечко ніжне, сонечко ясне. Ось яке у нас різноманітне сонечко. А кому потрібне сонце? Сонце потрібно всім. Людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі.
Першими прокидаються в природі після зимового сну рослини. У лісі ще голо й сиро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти. Білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою. Це підсніжники. Подивіться, які ж вони гарні. А ось тут пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилося так мало в наших лісах. Не поспішай зривати квіти. Краще помилуйся ними. Хай ще інші зможуть це зробити. А ось і на пагорбах, зігрітим сонцем, з'являються жовті квіточки та такі яскраві, неначе вібрали в себе перші весняні сонячні промені. Подивись на них уважно. Перед тобою квіти, мати й мачуха. Починають пробуджуватись після зимового сну дерева, кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком. Прокидається природа в повній своїй красі, поступово, послідовно, ніби за чітко визначеним розкладом. Давайте послухаємо, якими голосами співає весна. Сумно солов'ю у лісі, він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну й сонце прославляє. А яким іще ж голосом може співати весна? Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Які ж чудові голоси у весноньки весни.